Е, Представтеся, як вас звуть, ім'я, прізвище, чим ви займаєтесь і про сьогоднішній захід.
Мірошниченко Микола Васильович. Сьогодні була презентація нашого уліка. Я займаюся промишленим пчеловодством практично двадцять років. І тому за двадцять років був зроблений висновок, що всі на сьогоднішній день е, існуючі вулики поїдають самі себе, поїдають весь, е, весь заробіток, який дають бджоли, поїдають простою своєю рамкою. Тому зроблений улік, в якому немає рамок. Зроблена кришка. Зразу багато питань люди задають, що кришка легка, вітром порозлітається. Кришка кріпиться сюди на потолок. В наш улік не треба заглядати, як всі остальні, ціле літо ходити, відкривати кришки і дивитися. Наш улік весною кришечку прикрутили і там нічого робити, не заглядати не треба. Ось потолочина, під якої бджоли починають будівництво своїх стільників униз. І сім'я двигається, двигається. Зверху вниз строять. Строять сім, сім стільників. Строять донизу. Коли бджолосім'я вже дотягнула ось чотири і заходить в п'ятий, то верхній сто відсотків зрілий мед. Він просто знімається. Знімається, мед забирається, отжимається, а під низ підставляється новий корпус. І бджоли продовжують далі працювати. Щоб в оцих, в оцих корпусах, в оцих сотах, щоб стільники не обривались, присутня така планочка, на що опираються, і бджоли заповнюють воском, приклеюють крепко. І до цієї планочки, і до стінок. Рамки не нужні, не нужно рамкосховище, не потрібна вощина. Саме, саме менше це двадцять плюсів по сравненню з всіми остальними вуликами, які є на сьогоднішній день в світі. Такого вулика нема ні в кого. Ми його зробили буквально, буквально в цьому году рік.